Вітаю! Пропоную до вашої уваги вправу «Дерево бажань», яка спрямована на визначення пізнавальної активності, уявлення про оточуючий світ, інтересів та бажань вашої дитини. Запропонуйте дитині надати відповіді на певні запитання. Після кожного з них приділіть увагу на необхідний час для роздумів та висловлювань дитини. Розпочинаємо. Чарівник може виконати п'ять твоїх бажань. Що б ти у нього попросив? Мудрець може відповісти на будь-які твої запитання. Що б ти запитав у нього? Килим-літак в одну мить віднесе тебе куди ти захочеш. Куди б ти хотів злітати? Дивомашина вміє все на світі – шити, варити їжу, мити посуд, робити будь-які іграшки, лагодити прилади. Що має зробити дивомашина за твоїм бажанням? Це головна книга країни Вообразилії. У ній будь-які історії про все на світі. Про що ти б хотів дізнатися з цієї книги? Уяви, що ти опинився в такому місці, де все дозволяється. Ти можеш робити все, що тобі завгодно. Подумай і скажи, що б в такому випадку ти робив. Після цього проаналізуйте відповіді дитини. Чи характеризуються вони пізнавальною активністю, ініціативністю або оригінальністю? Сподіваюсь, що ви з користю проведете час та дізнаєтесь про інтереси і бажання вашої дитини. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!